Друзі, вітаємо всіх на львівському ютуб-каналі авторинку КАРБАЗАР. Я зараз знаходжуся на майданчику, він працює щодня, в наявності понад двісті автомобілів різних моделей та марок. І зараз буде короткий огляд, що продається та які ціни на такі автомобілі. Перед початком відео обов'язково не забувайте долучатися до нашого ютуб каналу, напишіть в коментарях, які автомобілі ви зараз шукаєте. І, друзі, можливо, ви бачили законопроект, який хочуть подати про збільшення першої реєстрації. Це не дуже добре, адже тепер перша реєстрація транспортних засобів, які приїдуть з-за кордону, буде дуже і дуже велика. Що буде далі, буде видно. Хочуть зробити військовий збір п'ятнадцять відсотків, ще додаткові платежі, тобто в середньому буде десь перша реєстрація від вісімнадцяти відсотків. Це є дуже величезна сума. Напишіть в коментарях свою думку, що ви думаєте про це. Е, як на мене, це дуже сильно вдарить по купівельній спроможності людей, адже перша реєстрація буде неймовірно велика. На жаль, часи і так важкі, ще й таке для нас роблять. Що ж, давайте покажу вам, що продається і що ще можна купити по досить гарним цінам. Приємного перегляду. Розпочинаю від нашого головного офісу. До речі, на ньому ми робимо договір купівлі-продажу, страхуємо автомобілі, надаємо дуже багато різних цікавих послуг. У нас є ось такий Outlander, це дванадцятий рік, сто дев'яносто п'ять рідного пробігу, дволітровий бензин автомат та повний привід. Є повністю вся сервісна історія, офіційно куплений в автосалоні. Audi к'ю п'ять у нас дизельна Європа, вісімнадцятий рік, сто шістдесят рідного пробігу, кватро повний привід. Дволітровий дизель, дуже економічна, повністю обслуговувана, ціна її тридцять тисяч доларів. З адаптивним круїз-контролем та Full лед оптикою. Nissan Qashqai плюс два на семимісна версія, десятий рік, один і п'ять дизель, механічна коробка передач, одинадцятого року, е, ой, десятого року, двісті одинадцять тисяч пробіг, ціна його десять шістсот, це сім місць. Ось така є Шкода Octavia в кузові Універсал, вісімнадцятий рік, ціна її всього-навсього тринадцять п'ятсот, це офіційно куплений автомобіль в автосалоні, двісті двадцять тисяч пробігу. Toyota Camry, ціна одна з найнижчих в Україні на неї, дев'ятнадцять двісті вісімнадцятий рік, два і п'ять бензин автомат, вісімдесят шість тисяч пробігу в даному автомобілі. Mazda сі ікс п'ять, шістнадцять дев'ятсот п'ятнадцятий рік, двісті вісімнадцять пробігу, два і два дизель автомат, повний привід, ціна шістнадцять дев'ятсот. Комплектація йде акустикою Bose, безключовим доступом та двокольорними легкосплавними дисками. бі ем дабл ю п'ятірка, дванадцятий рік, дволітровий бензин М-пакет, дванадцятий рік, ціна її дванадцять сімсот, це у нас європейка, двісті тридцять одна тисяча пробігу.
Mercedes C L A. Доступний, до речі, у нас автомобіль цей у кредит, як і всі автомобілі на нашому автомайданчику. Ціна його чотирнадцять дев'ятсот, чотирнадцятий рік, сто одинадцять тисяч пробігу, дволітровий бензин. Присутній, звісно ж, на всі автомобілі торг. Ось такий Subaru у нас Legacy двадцятого року, ціна його шістнадцять тисяч доларів, два і п'ять бензин, бензиновий двигун, повний привід та сто шістдесят вісім тисяч пробігу. Тріснуте лобове скло. Автомобіль має, звісно ж, торг на це, або власник вам замінить з мінімальним торгом. До речі, присутні в ньому камери триста шістдесят. Ось така ще п'ятірочка є красива, дванадцятого року, в М-пакеті, повний привід, сто сімдесят три пробігу, двісті сорок п'ять коней, ціна п'ятнадцять тисяч сімсот доларів. Mazda C X п'ять на ще одна в такому червоному кольорі, Solar Crystal Red фірмовий, шістнадцять дев'ятсот, п'ятнадцятий рік, сто сімдесят вісім тисяч пробігу, повністю обслугована, масла, фільтра, ГРМ замінений, сідаєте, просто їдете. Дизельна Santa Fe, сімнадцятий рік, двадцять дві тисячі доларів, дволітровий двигун автомат та сто п'ятдесят сім тисяч рідного пробігу, два ключі та два комплекти гуми. Ось таке є Альфа Ромео п'ять дев'ятсот, одинадцятий рік, один чотири бензин в рідній фарбі на механіці, сто вісімдесят тисяч пробігу. Трьохдверний, красивий маленький хетчбек. Попереду нас Mercedes C G L S тридцять дві сімсот вісімнадцятого року, сто п'ятдесят вісім пробігу, офіційно куплена в автосалоні від власника. Також ще один офіційно куплений в автосалоні автомобіль, також G L C, п'ятнадцятий рік, сто сорок дев'ять пробігу, повний привід, два комплекти гуми. Друзі, по найнижчій ціні в Україні оцей автомобіль продається, дуже гарна машинка. Volkswagen Taos двадцять першого року, двадцять п'ять вісімсот, повний привід, автомат, дев'ятнадцять тисяч пробіг всього-навсього. Ось така красива А чотири в кузові Універсал, шістнадцять дев'ятсот її ціна, дволітровий дизель, проведено повне ТО, масла, фільтра ГРМ. сімнадцятий рік, у нас двісті п'ятнадцять тисяч пробігу. Audi А шість у нас трилітровий дизель, кватро повний привід, чотирнадцятий рік, ціна сімнадцять сімсот, двісті тридцять три пробігу в даному автомобілі. І, до речі, ланцюг вже замінений. Ось такий тюгуанчик, комплектації Highline. У нас Європа, бензин, повний привід, автомат, сімдесят шість рідного пробігу та в рідній фарбі. Ціна двадцять п'ять вісімсот і також присутній торг. Б шість Passat в кузові Універсал дев'ятого року, двісті шістдесят вісім рідного пробігу, ціна сім двісті, один і шість дизель на механіці і Passat, до речі, в рідній фарбі, друзі.
Шкода Октавія в кузові Універсал. Ціна вісім дев'ятсот, одинадцятий рік у нас один і вісім бензин, механіка та, друзі, повний привід. Ось така Октавія є в наявності. Далі в нас Sandero чотири дев'ятсот п'ятдесят зі Швейцарії, дев'яносто п'ять рідного пробігу, десятий рік, один і два бензин, механіка та присутній в автомобілі кондиціонер. Попереду у нас гібридна Hyundai Sonata, двісті шістнадцять тисяч миль пробігу, дванадцятий рік, ціна такого автомобіля вісім тисяч доларів. Ось таке красиве Volvo ві шістдесят шістнадцятого року, сто дев'яносто пробігу з Бельгії, механіка, дволітровий дизель, ціна її дванадцять тисяч п'ятсот доларів. Opel Astra в кузові седан з автоматичною коробкою передач, ціна вісім вісімсот, сто сімдесят вісім пробігу тринадцятого року, підігрів сидінь, підігрів керма, датчик світла та дощу. Toyota Corolla попереду в нас сім вісімсот, один і три бензин, механіка, офіційно куплена в автосалоні, сто дев'яносто три рідного пробігу, автомобіль десятого року. Volvo ві п'ятдесят, лінзована оптика, сім п'ятсот, один і шість дизель на механіці, двісті п'ятдесят один пробігу дев'ятого року, машинка також повністю обслугована і присутній на неї ще й торг. Volkswagen Passat бі шість шість п'ятсот, сьомий рік, дволітровий бензин на механіці, двісті сімдесят сім тисяч пробігу в даному автомобілі. Volkswagen Golf в кузові Універсал, один і чотири бензин на автоматі, сім чотириста восьмий рік, сто дев'яносто п'ять пробігу. І поруч ось такий свіженький Ford, також в кузові Універсал. Ціна такого автомобіля дванадцять п'ятсот, один і п'ять дизель на механіці, дев'ятнадцятий рік, сто сімдесят сім тисяч пробігу. Що ж, друзі, переходу, переходжу у наступний ряд. Нагадую, що всі автомобілі у нас по цінам від власників, без націнки. Ціна такої Мазди тринадцять дев'ятсот п'ятдесят, два і два дизель, автомат та повний привід, двісті сорок вісім пробігу зі шкіряним салоном. Поруч ще одна Mazda, але вже бензинова. Ціна її дванадцять п'ятсот, чотирнадцятий рік, сто двадцять п'ять рідного пробігу, пройдене ТО і коробка автомат. Попереду у нас ось такий Seat, офіційно куплений в автосалоні. В автосалоні це Altea Alltrack, повний привід, п'ятдесят вісім пробігу, два комплекти гуми та повна сервісна історія. Ось такий цікавий є мінівенчик. Toyota попереду у нас Verso сім сімсот, дволітровий дизель на механіці, двісті сорок дев'ять пробігу, ціна досить і досить невелика. Volkswagen Touran десять п'ятсот п'ятнадцятого року, один і шість дизель на механіці, двісті сім пробігу, п'ятнадцятий рік. Renault Scenic п'ять шістсот, дволітровий бензин на механіці зі Швейцарії, двісті п'ятдесят чотири пробігу, автомобіль дві тисячі сьомого року.
Далі у нас Peugeot Partner Tepee. Tepee — це у нас оригінальний пасажир, дванадцятий рік, вісім сімсот, один і шість дизель на механіці, двісті п'ятнадцять тисяч пробігу. Renault Grand Scenic комплектації Bose, вісім дев'ятсот, один і два бензин на механіці, сто сорок вісім пробігу, всього-навсього, чотирнадцятий рік. І автомобіль пригнаний зі Швейцарії. Opel Zafira, ціна його шість вісімсот в рідній фарбі, один і вісім бензин, коробка механічна, двісті сорок пробігу, одинадцятий рік. Citroen сі три Picasso, автоматична коробка передач, дванадцятий рік, один і шість дизель, сто сімдесят шість пробігу в даному автомобілі. Тож, друзі, заходжу я в третій ряд. Це дуже цікавий ряд тим, що у нас тут зібрані кросовери. Ось такі невеликі хетчбеки на автоматі з механічною коробкою передач. І ще далі кросовери. Починаємо з невеличких автомобілів з коробкою автомат. У нас Opel Astra J, десятий рік, сто сорок два пробігу, ціна вісім чотириста, один і шість бензин та коробка автомат. Ще одна Astra J, легкосплавні диски має. Ціна її вісім шістсот, один і шість бензин, коробка автомат і, друзі, сімдесят шість пробігу, підтвердженими, підтверджені сервісною книгою. Подивіться, який гарний автомобіль. Тепер у нас не Astra, а Corsa. дванадцятий рік, це більш компактна версія Opel, тобто це два хетчбеки, але він більш менший, вісім шістсот п'ятдесят ціна такого автомобіля. Також гарна дуже комплектація. Ще одна Corsa, десятий рік, сім сімсот сімдесят сім автомат, і всі автомобілі, ще раз наголошую, доступні у кредит. Ось такий чудовий варіант для міста, це Smart фор ту п'ять триста п'ятдесят дванадцятого року, сто сімдесят пробігу. Друзі, в машині зроблено все, от абсолютно все, нічого робити не треба. Просто сідаєте та їдете. Попереду Ford Fiesta десятого року, сім триста, один чотири бензин автомат та сто сімдесят три тисячі пробігу в даному автомобілі. Nissan Micra п'ять сімсот, один два бензин на механіці, одинадцятий рік, сто шістдесят вісім тисяч пробігу в даному автомобілі. Попереду нас Chevrolet Aveo, дванадцятий рік, п'ять сімсот, двісті десять рідного пробігу, один і три дизель на механіці. Peugeot три тисячі вісім, десятого року, вісім сімсот, один і шість дизель автомат, двісті п'ятдесят пробігу. Друзі, три тисячі восьмий за вісім сімсот на автоматі. Будь ласка, ще один три тисячі восьмий і ще один попереду. Це у нас дизель механіка. тринадцятий рік, сто сорок шість рідного пробігу, ціна його дев'ять тисяч доларів. Обслуговуваний. І ще один три тисячі восьмий зі Швейцарії, але вже бензиновий з двома комплектами гуми. дванадцятий рік, сто сімдесят три пробігу. І зустрічає нас Jeep Renegade, такий компактний кросовер, дванадцять дев'ятсот п'ятдесят, вісімнадцятий рік, газ, бензин, сто тридцять вісім пробігу в даному авто. В наявності є також ось така емелька золота. Шостий рік, вісім чотириста, три і п'ять газ, бензин, автомат, триста пробігу в неї.
Поруч Infiniti Q X шістдесят, три і п'ять бензин автомат, двісті десять пробігу п'ятнадцятого року. чотирнадцять п'ятсот п'ятдесят ціна такого Infiniti. Mitsubishi Outlander, механіка, дизель та повний привід. сто сімдесят шість рідного пробігу, автомобіль зі Швейцарії, вісім чотириста ціна такого кросовера. B M W X п'ять, шістнадцять п'ятсот, дев'ятий рік, трилітровий дизель, автомат, двісті вісімдесят пробігу. І має даний ікс п'ять М-пакет. Porsche Cayenne, друзі, в нас цей автомобіль привезений з автосалону від першого власника, не фарбований, є повністю вся сервісна історія з всіма, всіма підтвердженими пробігами, повністю обслугований від власника. Ось такий Nissan Rogue Sport, друзі. двадцять перший рік, сімдесят два пробігу і ціна чотирнадцять сімсот всього-навсього на такий автомобіль. двадцять перший рік, друзі, подивіться. Просто халява. Audi Q п'ять, трилітровий дизель, тринадцятий рік, автомат, сто сімдесят три пробігу і ціна двадцять одна тисяча п'ятсот п'ятдесят доларів. Також приємна ціна. Buick Enclave, семимісний автомобіль, три і шість бензин, сто дев'яносто чотири пробігу, п'ятнадцять тисяч доларів і присутній торг. Великий сімейний кросовер. Попереду у нас Ford Escape дванадцять п'ятсот п'ятнадцятого року, один і шість бензин автомат та повний привід, сто три тисячі пробігу. Volkswagen Tiguan одинадцять п'ятсот чотирнадцятого року, дволітровий бензин автомат, двісті тридцять один пробігу і автомобіль повністю обслугований. І завершує цей ряд, але не завершує наше відео, адже попереду ще дуже багато різних цікавих автомобілів. Sorento одинадцятого року, тринадцять дев'ятсот, два і два дизель, рідна фарба, повний привід та сто сімдесят п'ять тисяч рідного пробігу, адже цей автомобіль куплений на європейському аукціоні. Що ж, друзі, я вам показав ряд перед офісом. Іду показувати ще багато автомобілів, які поруч з офісом, і ще позаду офісу є велика кількість автомобілів. Отож, ви обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, беріть з собою смаколики, попереду ще велика кількість різних цікавих авто. Mercedes G L у нас трилітровий дизель, десятий рік, двісті пробігу, не фарбований, ціна двадцять тисяч дев'ятсот доларів. І автомобіль має сім місць. Ось такий Peugeot вісімсот сім, шостий рік, п'ять сімсот ціна, два і два дизель, механіка та двісті тридцять тисяч пробігу. Великий сімейний мінівен всього за п'ять сімсот. Renault Sandero у нас один і шість бензин, коробка автомат, двісті сімдесят пробігу. До речі, коробка класичний автомат, гідротрансформатор. Dacia Sandero п'ять п'ятсот, дев'ятий рік, один і шість бензин, механіка, двісті п'ять пробігу. Атмосферний двигун, ставиться на газ. Чудовий, в принципі, автомобіль. Меган шість дев'ятсот п'ятдесят одинадцятого року, Рідна фарба, пробіг перевірений, двісті три тисячі в даному авто. Ось така красива Шкода Octavia сімнадцятого року, п'ятнадцять вісімсот, повний привід та автомат, двісті двадцять вісім пробігу. Volvo в нас ес сорок. У нас седан з мертвими зонами, комбінованим салоном, в рідній фарбі та двісті чотирнадцять тисяч пробігу даного автомобіля. Mitsubishi ей ес ікс дванадцятий рік, дванадцять чотириста, один і вісім бензин автомат, сто двадцять дев'ять тисяч пробігу. Також компактний кросовер за досить непогані кошти. Volvo ес шістдесят, два і п'ять бензин автомат, дев'ять дев'ятсот дванадцятого року, сто сімдесят п'ять пробігу. бе шість Passat в кузові седан, сім двісті, один і вісім бензин автомат, сто дев'яносто пробігу зі Швейцарії і Passat автомат і ще й седан. Попереду нас Hyundai Kona, сімнадцять шістсот ціна автомобіля такого, дев'ятнадцятий рік, сто тридцять два пробігу та коробка в даному автомобілі, звісно ж, автомат, бо це у нас електромобіль. Ще один електромобіль попереду, Nissan Leaf двадцятого року, тридцять сім пробігу, сімнадцять п'ятсот, шістдесят два кіловати батарея. Peugeot чотириста сім, десятий рік, двісті сорок вісім пробігу, один і шість дизель та механіка. бе шість Passat, дволітровий дизель автомат, восьмий рік, сім тисяч доларів та двісті тридцять два пробігу. бі ем дабл ю ікс три, друзі, цінника немає, робили тест-драйв, напевно, впав. Кого зацікавить пропозиція, обов'язково пишіть. Ford Focus сім п'ятсот п'ятнадцятого року, автомат та сто п'ятдесят шість пробіг, бензин два і нуль. Nissan Leaf сім сто п'ятдесят в комплектації Tekna п'ятнадцятого року, сто двадцять три пробігу. Ціна сім сто п'ятдесят за Tekna, друзі. Дуже приємна ціна. Шкода Enyaq у нас електромобіль двадцять п'ять триста, двадцять перший рік, п'ятдесят тисяч пробігу всього-навсього в даному авто. бе вісім Passat, вісімнадцятий рік, двісті три пробігу, вісімнадцять вісімсот, два літри дизель та коробка автомат. Також гарна ціна. Audi к'ю п'ять, ціна її тринадцять чотириста п'ятдесят, дволітровий бензин, без підкрасів, автомат, сто сорок одна тисяча миль пробіг одинадцятого року. бе шість Passat Універсал, ціна його шість чотириста п'ятдесят, це дволітровий дизель та коробка автомат. п'ять тисяч восьмий Peugeot дев'ять вісімсот п'ятдесят, дванадцятий рік, один і шість дизель, механіка та сім місць і в рідній фарбі. Ось такий Tiguan одинадцять триста тринадцятого року, дволітровий бензин, розмитнений та сертифікований. Друзі, одинадцять триста за Tiguan. Mercedes C класу в кузові Універсал, один і шість дизель, коробка автомат, чотирнадцять двісті сімнадцятого року, двісті п'ять тисяч пробігу. Коробка автомат в цешки. Nissan Rogue шістнадцять п'ятсот дев'ятнадцятого року, два і п'ять бензин автомат, п'ятдесят дев'ять пробігу всього-навсього в даному Nissan.
Ось такий міні четвертого року чотири триста, восьмий рік, один і шість бензин, коробка автомат. Ось такий хетчбек чотири триста, друзі, будь ласка, ще й з автоматом. Tiguan десять шістсот, дволітровий бензин автомат одинадцятого року, двісті тисяч пробігу. І поруч у нас бі ем дабл ю ікс три тринадцять сімсот одинадцятого року, трилітровий бензин, коробка автомат та повний привід. Ціна тринадцять сімсот, друзі, за трилітровий бензин. Дуже-дуже приємна ціна на такий ікс три. Поруч же ікс п'ять, сімнадцять дев'ятсот одинадцятого року, трилітровий дизель, коробка автомат в рідній фарбі, двісті дев'яносто шість пробігу, автомобіль одинадцятого року. Попереду у нас ось такий Nissan Kicks чотирнадцять триста, один і шість бензин автомат, двадцятий рік, дев'яносто п'ять пробігу всього-навсього. І ціна також досить непогана. Це ікс п'ять Mazda дизельна на механіці, обслугована, сто дев'яносто пробігу, дві тисячі дванадцятий рік. Ціна тринадцять двісті. Джета дизельна попереду, десять сто п'ятдесят. Коробка в нас іде автомат, сто двадцять два пробігу, тринадцятий рік. Тігуанчик попереду, тринадцять сто його ціна, дволітровий у нас бензиновий двигун, коробка автомат, шістнадцятий рік, двісті п'ятдесят дев'ять пробігу. шістнадцятий рік, тринадцять сто, друзі, будь ласка. Ось така єшка в нас попереду. Ціна її чотирнадцять двісті, одинадцятий рік, трилітровий дизель, коробка автомат, чотириста двадцять тисяч пробіг, представлена в кузові седан. Honda сі ар ві у нас дизельна Європа, ціна її шістнадцять тисяч доларів чотирнадцятого року, два і два двигун, двісті два пробігу, коробка автомат та повний привід. п'ять тисяч восьмий Peugeot, ціна дев'ять сімсот п'ятдесят одинадцятого року, дволітрова дизельна механіці та сім місць, дванадцятий рік Peugeot. Nissan Tiida сім сімсот, десятий рік, один і п'ять бензин автомат та сто дев'ять тисяч пробігу. І поруч Колеос, у нас десятий рік, два і п'ять у нас газ, бензин, коробка автомат, автомобіль в дуже гарній комплектації, сто тридцять один рідного пробігу, один власник, зимові колеса та фірмові килимки. Також присутня сервісна книга. Що ж, друзі, ось такий вийшов огляд автомобілів. Як завжди, у нас велика кількість автомобілів по цінах від власників. Отож, будемо раді всіх вас бачити. Знаходимося ми у місті Львів, поруч зі стадіоном Львів Арена, наш головний офіс авторинку Карбазар. Заїзд у нас йде від ось цього жовтого банера. Будемо раді усіх вас бачити. Працюємо по буднях з десятої до дев'ятнадцятої та в суботу та неділю з сьомої ранку до п'ятнадцятого дня. Приїжджайте, оглядайте, обирайте та купуйте перевірені автомобілі по цінах від власників. Бажаю всім спокійного дня. Дякую всім за перегляд. Долучайтеся до нашого YouTube каналу і до зустрічі в наших нових відео.
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. Carbazar крапка львів крапка ю а.